Дорогі шановні люди, доброго дня, мир вам. Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молились за наших військових, вони потребують наших молитов. Просити Бога милості, щоб Бог змилився і зупинив війну. Ну, також хочу сказати вам радісну звістку. Хочу нагадати вам про того, хто любить людей, що Бог, творець неба і землі, так сильно полюбив нас з вами, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Щоб ми не загинули, Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Тому що ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Бог є святий і справедливий, і Божа справедливість цього вимагає. Проблема в тому, що жодна людина не оправдається перед Богом жодними добрими ділами і не відкупиться ніякими грошима. Но тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Но для цього людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Покаятись – це приблизно, коли людина, яка п'янствує, перестає пити, обманщик обманювати, зрадник зраджувати, злодій красти і подібне до цього. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. І будьте чесні самі собою. Хіба мало хто з нас говорив неправду, хіба мало хто гнівався, заздрив і подібне до цього. Но якщо людина щиро покається, визнає свої гріхи і увірить в Ісуса Христа, то тільки завдяки Ісусу Христу Бог може нас простити. І ми будемо прощені, оправдані і спасені. Зробіть свій вибір сьогодні до Бога. Відкрийте свої серця Ісусу Христу. Попросіть Бога прощення. Прийміть Ісуса Христа, прийміть Його любов, прийміть дар вічного життя і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну. Коли вся Україна почне молитися до Бога, я вірю, що Бог якнайшвидше прискорить і зупинить цю війну. Господи, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса. Амінь. Гарного дня, будьте благословені. Слава Богу.